Це огляд метрополітену в місті Дніпро. Я вперше покатаюся, поділюсь враженнями. Погнали, погнали, погнали! Зацініть ностальгію жетончиків. В Києві вже немає жетончиків, які вони тут світло-зелені, по 10 гривень. Ну що в нас у Києві? Це цифровий концлагерь вже, а не місто. А тут жетончики є. Погнали, дивіться. Опача. Оп. Клас! 29 грудня 1995 року було відкрито Дніпровське метро. Всього 6 станцій. Якби у 15-му році станція Комунарівська була перейменована на Покровську. Он вагон! Он вагон! Дивіться! А ну такий, як у нас? Та, такі, як у нас вагони. Класно! Пустий, зараз поїдемо. Ну, на останній станції ось Покровська. Тут нічого визначного нема. Панельки, якби цей, і вулиця, та і все. Ну, я і не очікував тут щось побачити, але це вже, я так розумію, спальний район міста. Ну, мабуть, так. А якщо ні, то напишіть, лупаніть, що це за район, як він у вас вважається. Ну, точно ж не центр. Значить, я проїхався по всіх станціях Софію. Дивіться, як тут спокійно, очі відпочивають, нічого не рябить. Немає стоматологів, проктологів, там юристів, мазі від геморою. Реклами нема. Прикольно в цьому метро, шикарно, так і в Києві має бути. Дивіться, і на оцих світильниках немає реклами, і тут немає реклами, і ніде немає. Я ніби в дитинство потрапив, я ще маленький був, там, не знаю, 7-8 років. В київському метрополітені також було чистенько, ну просто респект, розумієте? Коли тебе нічого от не подражнює очі. Як вам такий огляд, лупаніть в коменти. Місто Дніпро просто топове.